Брендсторія. Брендсторія.
Вітаю, з вами я, Оксана Гнатишин. З нами місто краси та контрастів під брендовою назвою Львів. Сьогодні ми пройдемося його вуличками, знайдемо цікавих людей та неординарні події у програмі про таке. У Львові магічний символ життя і безсмертя. Що це? Глобалізація і переплетення культур, гуцульські прикраси з елементами індійської, ефіопської, латиноамериканської символіки. Роботи відомих українських художників. Спробуємо вгадати, чим навіяні такі мотиви. Літо 2013. Які тенденції в моді запропонують львівські дизайнери-модельєри. Зустріч з майстрами йоги і пілатесу у Львові, рекомендації у сфері краси і грації. Заслужена артистка України Наталка Карпа співає без райдеру і гонорару. Для кого?
Брендсторія.
Писанка – особливий магічний атрибут. Символ сонця, життя, добра, благополуччя. І у великодні дні цей предмет набуває особливої актуальності. Маленькі, більші, писанки, дряпанки, крашенки. У кожному куточку нашого міста, у кожній домівці зараз готують таку красу. Ми розкажемо про деякі з них.
Брендсторія.
Писанку з символічною назвою «Червона рута» у Львові створили наші співаки і художник Юрко Кох. А наші учні створили багато маленьких писаночок і розвішали їх на кленах Львова. Про це, про писанку як окрасу, розповість наша журналістка Уляна.
Розмальовували писанку «Червона рута» співаки під вічні пісні Володимира Івасюка. Кожен обрав собі свій мотив і намагався втілити в малюнку свої побажання.
Я вирішила намалювати рибку, непросту, сонячну, золоту. Оскільки інколи кажуть, що золота рибка здійснює бажання.
Павло Табаков вибрав для малюнка на писанці дубове листя як символ чоловічої енергії.
Малювали або дуб, або щось з ним пов'язане. Та? От, це був справжній чоловічий орнамент.
Своє бачення того, якою має бути писанка «Червона рута», у художника Юрія Коха, який і координує роботу. Поки що, каже, не втручається у творчість співаків, а згодом лише об'єднає всі окремі зображення у цілісний образ.
Планується намалювати сходження до вершин Червоної рути, але так як малює багато авторів, то я не можу знати, тому що я навіть не знаю, що буде через 15 хвилин, коли Павло Табаков або хтось інший щось ще створить. І тоді художники вже накладуть ту свою концепцію, я думаю, що ми просто накладемо на них свою концепцію, їм не буде де діватися і зробимо з цього мистецьку річ.
Побачити, що ж створили співаки та художники, львів'яни зможуть вже на великодні свята. Музична писанка «Червона рута», присвячена 64-й річниці від дня народження Володимира Івасюка, стоятиме на площі Ринок у галереї мистецьких писанок. А згодом її повезуть до столиці, де встановлять в Палаці Україна під час концерту проект «Івасюк». Однак мають творці писанки і вищу мету. Завдяки їй хочуть допомогти хворим дітям. Продавши «Червону руту» на благочинному аукціоні, зібрати кошти для придбання обладнання для міської дитячої лікарні на Орлика. А поруч з майстрами пісні свої писанки представили і львівські школярі. Вони прикрасили власноруч зробленими великодніми символами кленову алею проспекту Шевченка. Кожна львівська школа та гімназія мали своє деревце і свою техніку виготовлення прикрас. Дехто робив паперові, інші оздоблювали їх стрічками, виготовляли в техніці квілінг. Проте всі намагалися зробити їх барвистими і витривалими до примх погоди.
Вони виготовлені з фанери, це є писанка, яка має декілька елементів, тобто вона з двох деталей, потім складається, малюється, вже закріпляється спеціальним лаком і чіпляється на неї стрічечка. Такі от писанки ми маємо.
Діти часто відходили від традиційних великодніх мотивів і зображали на писанках несподівані малюнки.
Ну, на своїй писанці я зобразила пори року, тому що вони символізують як перехід, ну, чотири сторони писанки, чотири пори року.
Моя писанка, на ній зображена українська народна казка, це є колобок. Писанка цікава буде для малечі, оскільки коли люди будуть приходити, будуть згадувати різні сюжети з цієї казки. На писанці чотири сторони, на кожній стороні це є вовк, лисиця, заєць.
Хоч ще не всі деревця оздоблені писанками, проте алея вже приваблює до себе туристів. Вони з цікавістю розглядають прикраси та фотографуються поряд з ними.
Дуже оригінально і от, ну, правильно, дуже звертаєш увагу, цікаво. Ми біля цього фотографуємося, це якби одні буде з наших фотографій, які в нашій колекції будуть відпочинку у Львові.
Радуватимуть гостей писанки всі великодні свята. Вже зовсім скоро їх буде тут щонайменше 1000.
Гуцульські традиції в поєднанні з світовими культурами Індії, Ефіопії, Афганістану, Північної Америки – усе це тісно переплелось у творчості майстрині, яка виготовляє таку красу – Слава Салюк. Сьогодні сюди навідались ми, як завжди, не випадково, а з меркантильною метою хочеться доповнити свій образ. Попри те, що я у туніці, напевне, східного індійського стилю, хочеться знайти для себе намисто, яке б підкреслювало мою українськість і одяг, який я сьогодні для себе вибрала.
By my boyfriend, the
З одного боку вироби майстрині Слави Салюк, з іншого – її уже покійного батька Любарта Ліщинського, який не тільки активно розвивав цей вид мистецтва, а й популяризував його. Це саме він, зізнається жінка, і прив'язав їй любов до створення нашийних прикрас. Свої перші роботи майстриня виготовляла разом з батьком. Це, до речі, вони. Кожну ниточку вона бачила, як така краса твориться. І вже згодом, через декілька років, вона виробила свій стиль, який вилився в таку красу, поєднання наших традицій, як ми вже говорили, і світовий колорит.
В даному випадку це є гуцульські хрести, але решта литва бронзового, яке присутнє в цьому нашийнику, є з Центральної Африки. Хоча композиційно воно все разом все одно виглядає як Гуцульщина. В даному випадку це є коралики з Гани, але і коптійські хрести, але цілком виглядають на нашу кераміку з нашими кольорами малювання на нашій глині. І хрести також мені рисунком цілком подібні до гуцульських.
Слава Салюк каже, створенням нашийних прикрас займається вже більше 15 років. Для них використовує бронзу, срібло, корали, венеціанське скло, коштовне каміння, монети. Вироби цієї майстрині носять панянки не лише України, а й за кордону. Не дивно, адже під кожен характер авторка виготовляє особливу ексклюзивну річ. В мене сьогодні така.
Часом ти бачиш людину і уявляєш собі наперед, що би ти для неї хотів і що би їй пасувало. Набагато складніше складати на замовлення, насправді, тому що люди переважно наперед говорять кілька аргументів, що би вони хотіли, щоб було присутнє, а воно не завжди тобі в'яжеться з образом самої людини. І тоді це є тяжко пов'язати. Це може взяти довше часу, ніж коли ти просто бачиш людину, сама собі її уявляєш і робиш те, що вважаєш за потрібне.
Здається, своїми прикрасами Слава Салюк поєднала Україну з світовими культурами. Практично у кожному такому виробі багато країн можуть відшукати щось своє. А ми продовжуємо шукати цікавих людей, неординарні події. Зараз навідаємось до галереї мистецтв, де свої роботи представляють українські художники. Твори, теми творів навіяли їм наші рідні прикарпатські краєвиди.
BRAND-історія.
Це фотографії затишної хатини, майстерні арт-студії «Волуйки» на Прикарпатті з краєвидами невіданої нашої краси, зокрема з панорамою на Олеський замок. А це картини, твори, які виконали відомі українські художники під впливом природи, атмосфери самобутності, побаченої і відчутої у Волуйках. Сім'ї художників тут гостювали протягом більше тижня в рамках пленерів від арт-студії «Волуйки». Як наслідок, на виставці представлено понад 50 робіт виявів підсвідомого наших митців.
Організувати пленери з такими, скажімо, метрами живопису, як представлені тут, є надзвичайно важко. Не тому, що вони настільки є відомі і не хочуть приймати участь. Ні, навпаки, вони просто приймають в багатьох міжнародних виставках, фестивалях, бієнале і дуже скрутно з часом. Представники тут живопису, ці майстри приймають участь і на Сотбі, на Крісті аукціонах продаються їхні роботи.
Виставка є наслідком першого року роботи над проектом, в якому приймали участь львівські та київські митці. Ідея створення творчої бази для митців належить художнику Сергію Гаю, який, власне, і започаткував пленери на хуторі Волуйки поблизу Олеського замку.
Меня восхитило, поразило просто до глубины души пространство, которое нас обнимало. Валуйки, и нужно преодолеть сад, такой очень такой заросший, густой, как такой ночной сон. Потом надо преодолеть поле, и потом повернуться и увидеть вид, Олесский замок и космос, который там все обнимает. Это было фантастически красиво.
Другою частиною проекту є ідея розвитку саме сімейних пленерів. Дружини відомих митців не завжди професійні художники, однак і їх творчі практики заслуговують окремої уваги.
Теми самі якби виникають. Я коли туди їхав, в мене ідей не було ніяких. Мало того, я хотів абстрактні картини малювати. А коли я побачив, якийсь виїжджає віз, якась бабця з'являється десь, і дійсно це було реально. І архітектура така, якби ще не зруйнована, але вже якої зараз немає і не буде найближчі 100 років, вона мене так зачепила. Знаєте.
Чомусь це було навіть враження з дитинства, тому що це була зима, сніг, це було щось таке несподіване якесь місце для мене в той момент. І так, це було дуже приємно намагатися відтворити. Атмосфера сприяла, треба сказати. Мінялася погода, змінювалися і враження так само.
Учасники проекту – відомі українські митці, що входять до сотні кращих в Україні. Учасники міжнародних виставок, аукціонів, зокрема Сотбіс, позаконкурсної програми Венеціанського бієнале. Їх роботи знаходяться у збірках музеїв та приватних колекціях по всьому світу. Твори художників і робота майстрині, де я знайшла таку красу, надихнули мене на зустріч з людиною, яка пропагує наше українське на модних подіумах. Зараз трішки вдосконалює свій образ у студії Blueberry School і прямуємо до неї.
BRAND-історія.
BRAND-історія.
Змінила я трішки образ у своїх подруг дівчат студії Blueberry School і у знайомої дизайнера. Познайомилась нещодавно, але речі її мені дуже подобаються, тому хочу сьогодні з вами її познайомити. Це Наталія Холодило і її майстерня. Саме тут створюють красу для подіумів, а такий одяг люблять не лише подіуми, а й українки. Я на швидкоруч підбираю вбрання з залишків літньої яскравої колекції.
Надихнуло взагалі кольорове коло. І колекція так і називається «За зеленим буде синій». І тому тут представлені майже всі кольори райдуги. Якийсь такий був настрій веселий, райдужний восени. От, так що.
I really don't know why I'm laughing all the time. I'm here in Mexico, just try to let it flow. Like in the studio, I don't know what to do.
З такими гофрованими шифонами, також в різних кольорах воно яскраво.
Це, напевно, так важко виконується оця річ.
Та це все це одягаємо на манікен, наколюємо булавками, ми вже показували там, як ми це робимо. І потім вручну це кожен оцей стібочок підшивається до цієї частини.
Якщо я придбаю таку річ, вона буде ексклюзивна одна чи ви декілька?
Одна. Одна, тому що це кожна річ, вони хоч і є в колекції кілька, але вони всі абсолютно різні. Тобто, ну, вони можуть перекликатися, але вони всі різні, тому що
Угу. Така краса.
I take a trip to Mexico.
А вже пізніше обов'язково примірюю якусь таку красу. На тижнях моди у Львові колекція студії «Нована» від Наталії Холодило створила фурор.
воно не прозоре, ця шерсть наваляна дозволяється носити без підюбничка.
Як довго робиться така річ?
Ну, така річ робиться десь до 2 тижнів, тому що це спочатку ексклюзивне валяння, потім це треба викроїти, потім це зшити. Тут дуже такий складний процес того всього. Але, кажу, вони абсолютно неповторні і всі абсолютно різні, виходить. В цьому блоці я використала поєднання дуже тонкого трикотажу, також валяної шерсті і шовкової тканини. Я хотіла зробити якісь такі більш вечірні речі, але не такі гламурні, а такі мінімалістичні і в поєднанні цих натуральних трьох тканин разом.
Шифонові довгі такі сорочки, які вдягаються і під костюми, і під сарафани, і до всього решта. Це готова тканина в Австрії куплена, це також валяна шерсть на трикотаж, але це вже зроблено фабричним методом.
Тут у Наталії Холодило працює 5 помічниць майстринь, шиють одяг під брендом «Нована Студіо».
Нована, тому що нова Наталя, а студіо, тому що я займаюся інтер'єрами квартир, і тому студіо, і одяг, і інтер'єри.
Ви кажете, інтер'єрами квартир, що вам більше до душі, все-таки одяг шити чи інтер'єри розробляти?
Ви знаєте, і те, і друге. Якось мені це дозволяє переключатися, це також дуже цікаво, і воно завжди поєднане, тому що ми живемо в такому часі, що і інтер'єр, і наш одяг – це речі дуже взаємопоєднані.
А що фінансово вигідніше вам? Що більше коштів приносить? Пошиття одягу для клієнтів чи розробка?
Не знаю, десь рівноцінно, напевно.
Участі в тижнях моди, зокрема у Львів Fashion Week, майстриня називає можливістю самовиразитись як художнику.
Це потрібно, тому що ти робиш творчу колекцію, ти ні до чого не прив'язаний і можеш просто самовиразитися. Це також дуже потрібно.
Наскільки люди зараз готові брати щось таке надзвичайне з якимось такими, ну, там, оригінальними?
Готові, готові. От, власне, ця моя райдуга, я думала, що ця мене річ така буде абсолютно показова, а вона також купилася. Люди зараз взагалі у Львові готові, навпаки, шукають щось таке, чого нема в магазині, і чим би вони могли індивідуально виразитися.
BRAND-історія.
Ким славиться Львів спокон віків? Красивими, ефектними панянками. Сьогодні у Львові з'являється безліч закладів, які обіцяють зробити вас гарнішими, стрункішими. Втім, ми йдемо в гості і рекомендуємо вам лише тих, про яких добре знаємо. Знаємо, що у торговому комплексі «Південний», у спорткомплексі «Грація» на другому поверсі затишно розташувався спортивно-оздоровчий центр з символічною назвою «Віта Сана». З латинської це словосполучення перекладається як «здорове життя». Більше сотні клієнток знайшли тут для себе можливість ставати стрункішими, гарнішими, здоровішими. Професійне обладнання, тренери і це далеко не усі переваги спортцентру «Віта Сана».
Перевага є наша в тому, що в нас поєднано дуже гарно різні програми. Це не просто йога і не просто пілатес, а це є йога-пілатес. Тобто з йоги ми беремо дихальні вправи, статику, асани. З пілатесу ми беремо більше вже такі фітнес, скажімо, такі вправи, і в поєднанні Ця програма надзвичайно гарно впливає на зовнішній вигляд людини, загалом на ціле тіло формуються гарні м'язи. І наші клієнтки просто зачаровані цією програмою, задоволені, оскільки вони можуть прийти два рази в тиждень або тричі в тиждень, відзайматися і тримати себе у формі.
Йога, якщо коротко, це робота з тілом і розумом. Заняття йогою сприяють відчути себе здоровою і повноцінною особою. Асани, тобто пози в йозі, виконуються тоді і лише тоді, коли ти відчуваєш себе в них комфортно. Не потрібно мучити м'язи, прислухайся до себе. А ще це правильне оздоровче дихання. Пілатес – це сучасна інтерпретація, точніше різновид фітнесу. Це не так фізичні навантаження, як відновлюючі вправи, які допомагають тримати своє тіло і, головне, спину у формі.
Переважно, коли приходять, власне, після цієї програми, цю програму веду я і мої учениці, ну, переважно завжди досвід є досвід. Знаєте, жінка, яка сама на собі перевіряє ці програми, вона може якнайкраще пояснити людині, що потрібно їй робити. І є такі думки, що не приходять і кажуть, ну, Анну Валерівну, ну ми після вас, ну просто у нас все болить, кожна клітиночка, кожний м'язик.
Так і має бути. Це означає, що наші м'язи працюють, набирають правильної форми. Краще працює весь організм. І результат за деякий час систематичних занять, як кажуть, на лице. Виконувати вправи, які пропонують у Вітасані, не важко, а ефект колосальний.
Дуже багато є жінок, які переважно працюють щоденно, і їм дуже важко виділити ту хвилинку на себе, на цей спорт. Але зрештою вони знаходять тих 15, 20, 30 хвилин, адже ця програма, вона є дуже ефективна і, можливо, навіть такі люди дуже зайняті, їм достатньо буде 30 хвилин в день, можливо, два або тричі рази в тиждень позайматися цією програмою, і вони будуть дуже гарно виглядати і будуть тримати себе у формі.
До речі, спортивно-оздоровчий центр «Вітасана» Анни Лащук пропонує програми замкнутого циклу для жінок. Якщо ви завагітніли, для вас заняття не припиняється, а починається новий приємний етап.
Це також поєднані програми, дихання з йоги, пілатес туди входить, післяпологова також гімнастика в нас є. Що би хотіла зазначити, що от, власне, гімнастика для вагітних в нас викладається, як себе поводити під час пологів. Тобто жінка, вона, яка пройшла цей курс, вона впевнено прибуває до пологового будинку і вона точно знає, що їй робити. І вона точно буде знати послідовно, що з нею буде, які зміни будуть, що їй чекати і коли вже розслабитися.
BRAND-історія.
Нагадую, ми у спортивно-оздоровчому центрі «Вітасана», який знаходиться у спорткомплексі «Грація», що на ТВК «Південний». Засновниця Анна Лащук розповіла про користь своєї нової програми, в якій поєднала заняття йога і пілатес. Продовжимо.
Ну, а в цьому куточку в нас леді денс та стрип-пластика. Тут наші клієнти зможуть оволодіти технікою танцю, жіночності та можуть себе на будь-якій вечірці почувати просто суперово.
Стрип-пластика – це поєднання елементів аеробіки, хореографії, сексуальної пластики і стрейчингу, а зовсім не стриптиз, як багато людей вважають. Хоча, якщо після курсу таких уроків забажаєте виконати для, до прикладу, коханого стриптиз, його серце 100% застукає частіше, а ви виглядатимете 100% красиво, еротично та професійно в танці. Не говорячи вже про вашу фізичну форму і підтягнутість тіла, завдяки такому комплексу вправ від тренерів спортивно-оздоровчого центру «Вітасана».
Дівчата готові? Готові. Пішли. Перша пішла пара. Розмови. Раз, два, три. Вийшли. Пішли позиція. Раз, два, три. Стоп. Розійшлись. І зразу позиція. Вернулися, вернулися назад. Всі вернулися назад.
А так, з ноткою жорсткості Анна Лащук дає настанови красуням, які готуються підкоряти модні подіуми. Це ще одне дітище Анни – модельна школа Imperial Prime Models. Школа молода, нещодавно створена, а вже маса пропозицій до співпраці для їх вихованок.
Ноги всі підтягнуті, животи повтягували. Дівки, думаємо, що робимо.
Анна муштрує дівчат, оскільки вже 11 травня її моделі працюватимуть на драйвовому заході – змаганнях з автотюнінгу і автозвуку. Схоже, тренування затягнуться надовго. Ми дякуємо за консультацію зі сфери спорту і краси. Рухаємось далі.
Уявіть собі на мить, що ми не можемо чути співу пташок навесні, що ми не можемо відчувати, як гуркотять трамваї вуличками Львова, або ще гірше, не чуємо колискової, яку співає мама. А є дітки, в яких з'являються такі проблеми. За допомогою їм з'являються і соціальні акції. На одну з таких ми сьогодні обов'язково потрапимо, вам покажемо, не перемикайте.
У Львові в ресторані імпровізації «Грушевський Сінема Джаз» українські артисти провели благочинний концерт. Мета, як я сказала раніше, допомогти діткам, які мають вади слуху. Почесним і найактивнішим волонтером заходу стала співачка, заслужена артистка України Наталка Карпа. Виступила на заключному концерті, ще й з собою залучила усю команду свого продюсерського центру «Карпарейшн». Тут і Мія, і гурт «Гламур», і «Шоколадка», і балет «Гледіс».
Що мене дуже тішить, що наші львів'яни не залишились байдужими. І все ж таки Ну, як би не банально там звучало, але я впевнена на 100%, що добро, яке ти посилаєш, і добро, яке ти робиш, воно вертається до тебе в подвійній порції. Ну і зрештою, це, напевно, як не крути, але якщо ти будеш дарувати любов, піклуватися про тих діток, про реально, про майбутнє, тому що це наше майбутнє. Я впевнена, що в такій державі буде жити комфортно і затишно.
Захід пройшов за підтримки управління сім'ї та молоді Департаменту з питань освіти, науки і сім'ї і молоді Львівської облдержадміністрації в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця».
В загальному є задача така – максимально сприяти, допомагати. І дуже важливо те, що фонд має вже свою історію, це фонд, який вже має певний імідж, це разом з Міністерством охорони здоров'я напряму співпрацює і чітко знає, що ті кошти поступлять туди, куди потрібно.
В Україні налічується близько 30 тисяч дітей і більше 1 мільйона дорослих з порушеннями слуху, які потребують слухопротезування. В цілому по Україні організатори акції «Серце до серця» планують зібрати щонайменше 8 мільйонів гривень для закупки обладнання, яке допоможе таким людям чути життя. Сьогодні ми провели один день в компанії міста Львова. Відвідали талановитих людей, варті, на нашу думку, уваги події. Якщо ваша творчість чи неординарність є цікавою, розкажіть про неї на нашому сайті. Станьте учасником програми.
Бренд Story. Бренд Story. Бренд Story.